Друзі, всім привіт! Е, Зроблю призив. Чесно кажучи, ну, нажимайся. Е, Думав, тут, де буде призив знамі... знаменитостей, можливо, щось поміняють, щось добавлять, бо тут изначально ще було два герої, але вони кудись пропали. Була, по-моєму, Кейтлін і був Берік Дондаріон, якого я, в принципі, і зловив. А зараз стався Вовчик, братик е, Дейнеріс і Нед Старк. В принципі, тут найкраща ціна. По відсотках теж нормально. Будемо призивати. Погнали. Мені, в принципі, по кольору вони всі троє підходять. Ну, подивимося. Так, Неда десять кусків. І все, да? Ну давай ще друга десяточка. Хоча, блін, мені б червоних. Бляха, не те, що треба, взагалі не те, що треба. Три вовка і на цьому все. два плюс десять. Ну, не знаю, не знаю. Щось я не дуже хотів, якщо чесно. О, до, до речі, відкрився жовтий цей Кент. Вовка. За дев'ятсот монет. Ну ладно, давайте погнали. ікс тридцять, по суті. Можливо, щось відкриється. Ні, ніфіга не відкрилось, зря тільки прокрутив. Коротше, призив дуже, прям дуже хреновий. Забираємо все. По суті, не усилив свою, на жаль, команду, але хотів призвати. От і призвав. Що в нас по сірих тут теж особо немає. Засмутився я, чесно кажучи, трохи. Ну, що ж, буває. Тільки цей жовтий усилився і кусочки Неда Старка. Ну, хоча б вже Неда Старка було б зібрати, було б непогано. А так то не туди і не сюди, десь десять цих. Ну ладно, будемо чекати наступного івента, щось там де призвемо. Всім дякую за увагу, до побачення.